Ось, в тебе є в голові 600 гривень, і ти думаєш, ага, окей, з одного клієнта 600 гривень, а якщо в мене буде хоча б, типу, 6 таких в місяць, то це вже моя місячна зарплата. А потім я це розказав дружині, кажу, а представляєш, якщо це буде 100 клієнтів в місяць, кажу, представляєш, скільки це грошей.
Ого.
І ми такі, знаєш, прям це були, ну, прям, це орендована квартира, ну, ми ж не вінницькі. От, і ти такий думаєш, ого, 100 клієнтів в місяць, ну, це було б, звісно, круто. І виходить, що цей продаж я провів в свій карман. Ну, кажу, як є, але вийшло, як вийшло. Да, це було не гарно з мого боку, але ну, така правда життя. Можливо, трошечки і соромно, але, скоріш за все, якщо б не було цієї ситуації, можливо, б і не стало цього бізнесу. Я, якщо чесно, прям не впевнений. Але це дуже сильно тоді тригернуло на те, що потрібно пиляти власний сайт, потрібно робити типу домен, купувати хостинг, заливати туди рекламку, знаходити ще інших постачальників і починати працювати безпосередньо від себе, тому що ніякого тоді там розуміння з боку керівництва не було, що типу, от, ну він там зробив, все рівно. Я додав там нову категорію, я залишаюсь на місці, і це були постійні якісь розмови про те, що, ну, я кажу, дивіться, я ж роблю, ну, дивіться, щось продаємо, давайте якось, можливо, відсоточок якийсь і все, але там була ставка і все.